Ісусу ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденного бояться. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут Йосип старенький трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога вірі бачуть, тут же і прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут співають українські села, щоби та дитина була все весела. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться.
Маленький Ісусик не звинне тримає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і всю Україну.
Славімо Його, молодець!
Прийшли вас вітати, чудову новину подарувати. Як тільки перша зіронька зійшла, Марія сина сповіла. У чудову гарну днину народилася дитина. Час колядки нам гукати та Ісуса прославляти. Христос ся
Славімо Його! Молодець! Зійшли з неба дар превеликий, щоб тя славила Бога вічні віки. Христос рождається!
Славімо!